Гепатит А добрався і до Сумщини. Після спалаху хвороби у Вінниці кілька тижнів тому спеціалісти попереджали, що в зв'язку з великою міграцією населення гепатит може з'явитися в будь-якій точці країни. І ось днями в Глухові зареєстровано перший випадок вірусного гепатиту А, завезений з Вінниччини, про що повідомила завідувачка Глухівським міськрайонним відділом Сумського обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Марина Матвієнко. Насправді ця інфекція не найстрашніша, кажуть спеціалісти, але тут є свої нюанси.
Що ця хвороба, вона виникає, як правило, такими спалахами великими. І, як бачите, локалізувати її досить важко, тому що дуже тривалий інкубаційний період. Це сезонне захворювання, людина ну, інфікується влітку найчастіше, да, навесні, ну, коли оце паводок йде. Але хворіють частіше так восени. Восени саме тому, що от оці 45-50 днів пройшло, чи 30 днів, ну, це ж варіює, ну, залежить від просто індивідуальних особливостей. Так? От. І потім, коли воно вже з'являється, то воно вже виникає, ну, усюди і у всіх.
Він триває від тижня до 50 днів. І в цей період хвора людина може поділитися інфекцією з багатьма, адже сама не знає, що вже хворіє. Бо ж особливих змін у здоров'ї не відбувається. Температура може бути, а може і не бути. Можлива нудота, слабкість. Тобто такі симптоми, які притаманні багатьом захворюванням.
Лікування, ну, зрозуміло, такого специфічного немає. Щеплення дуже ефективні. Зрозуміло, ну, імунітет після перенесеного вірусного гепатиту А, ну, в принципі, пожиттєвий. Але вся суть цього пожиттєвого імунітету в тому, що ви навіть донором потім ніколи не будете. Це на все життя спровокована ваша печінка.
Спеціалісти закликають населення по можливості дотримуватися основних заходів безпеки, які допоможуть уникнути проблем зі здоров'ям.
І найголовніше, під час активних ну, бойових дій і таки, ми перебуваємо часто де? В укриттях. Ми перебуваємо, ну, в таких місцях, скажімо, де не завжди є можливість дотримуватися особистої гігієни, де є доступ до гарантовано чистої води, де ми могли б вимити ті руки з милом. Тому, ну, фекально-оральний шлях передачі дуже простий, да? Це як будь-яка кишкова інфекція.
Тож мийте руки перед уживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Пийте воду із перевірених джерел. А якщо такої можливості немає, то кип'ятіть її не менше 10 хвилин. Добре мийте овочі, фрукти, зелень та ягоди перед уживанням. Не займайтеся самолікуванням і будьте здорові.